Так, друзяки, всім привіт. Зараз розповідаю, що ми запланували. Коротше, дивіться. Взяли сітку 10 на 5 метрів, 45 пропускаємость, щоб трохи затінити, бо дуже тут сонця багато. Є отакі пруточки. Зараз робимо таку арку з дугою накрест і ось так периметром полукруга сюди. І натягуємо сітку, бо потім ми її не натягнемо, якщо поставимо басейн. Вирівнюємо тут площадку, викапуємо той виноград, скоріш за все, тому що він буде мішати, бо басейн 3,66, да, плюс самі борта 3,76, десь 3,70 буде.
70.
І, в принципі, вирівнюємо тут все. Беремо тент. Ось у мене є така палатка, я натягував. Ось, хто слідкує давно, той в курсі. Ріжемо її, підкладаємо, робимо основу, ставимо басік і виставляємо все. Потім розповім, скільки це коштів нам вийде. Фільтрація і все остальне.
Жигуля заберем. Вот все.
Друзі, зараз розповідаю, скільки коштував мені басейн з доставкою і всіми причиндалями до нього. Перше, що я придбав, це басейн з доставкою 5000 гривень. Потім я придбав сачок 100 гривень, хімія для басейна, щоб була чистенька водичка 500 гривень з доставкою, насос для фільтрації води 950 гривень, колба для фільтра 470 гривень, фільтр для колби з нитки 80 гривень, фітінги та труби, якими я під'єднував це все, все в мене було, хоча ціна питання десь приблизно гривень 500-600. Тож, якщо це дорого чи дешево, пишіть в коментарях. Як на мене, то це дуже недорого вийшов для сезону такий басейн. Друзі, з того моменту, як ми поставили басейн, вже пройшло 3 неділі. Дивіться, яка водичка. Прозора. Все дуже чудово. Ось така машкарня буває, попадає сюди. Ми робимо ось це ось так. Купили ось такий сачок і виловлюємо звідтіля муху і машкарню. Ось так ось. Раз, раз, раз. Все позбирали, повигрібали, почистили і тоді залазимо і купаємось. Дуже багато мухи сюди попадає і здихає. Я не знаю, чому вона сюди лізе, ця муха, але лізе. Ось дивіться, ось так ось раз. Бачите, все вибираємо. Буває також залітають сюди водоплаваючі такі штучки з задніми лапами. То ми їх виловлюємо, вони можуть кусатися і задавлюємо. Так, чого така вода?
Ви, блін, дайте зняти відео. Коротше, чого прозора така вода? Пройшла неділька, і я туди залив хімії. Зараз покажу, якої хімії. І вже третя неділя, все чудово. На наступну раз в два тижні буду заливати сюди хімію. Мені її 2 літра вистачить на весь сезон. Ось цей мусор, який я вчора закрутив. Зараз зберу шлангочкою і вилью. Покажу зараз, що за хімія. Так. Взяв ось такий аква доктор, засіб для усунення водоростей. Лью його. Там всі пропорції, всі тут все написано. І потім десь приблизно через 30-40 хвилин роблю засіб для флокуляції. Лью флоку оцього. Також вирахував, скільки мені треба на мій басейн. Все є, тут все розписано. Ось ця штука стоїть дуже дешево, недорого. Кому цікаво, пишіть, я можу вам відправити. Кому цікаво, той може сам знайти на OLX чи де на площадках і замовити собі ось такі засоби. Тепер далі, що я зробив? Стандартний фільтр мене якби в принципі не влаштовував, того що в мене у друга він чистив і дуже погано. Що я вирішив зробити? Я взяв, дивіться, це пробка для злива, вона йшла в комплекті. Я купив ось такий бистрий з'єм, під'єднав його туди через кусок шланги на хомут. Це все можна було не ставити, а одразу кинути на трубу і зажати на хомут. Але в мене все було ось так спаковане, тут прес. Я це все просто під'єднав ось так і кинув до ось такого насосу. Купив насос, ціна питання 1000 гривень, плюс перехідники ось такі. Ось. З дюйма на... Ні, з 3/4 на півдюйма. Ось, під'єднав також орінгом. На зиму тут відкручу, зніму і все. І тут також американка, відкручу, зніму і насос з фільтром занесу десь у сарайку, поставлю, і він в мене до наступного сезону буде стояти в теплі у сухому місці разом з басейном. Під'єднав ось таку колбу. Ціна питання колби 450 гривень з трьохчетвертними виходами. Перепакував все ось так. Купив нитку, самий звичайний фільтр, самий дешевий, 80 гривень. Ось, в комплекті йшов ключ, щоб можна було зажимати і відпускати. Далі спаяв ось таку через тройник систему. Це напряму у мене лється водичка, а ось це лється через душ я зробив. Зараз ввімкну відео і покажу вам.
Потім кинув шнур, під'єднав це все і вмикаю зараз ось так ось. Раз, все. Насос почав працювати. Тепер показую, що я зробив з кранами. І що то за крани такі були. Так, дивіться, перше, воно лє ось сюди, бачите, ось. Коли воно лє, воно фільтрує, бере звідтіля знизу воду і виталкує її напором, робить центрифугу. Насос я взяв не самий мощний, 370 Вт. Не захотів брати там 750 був на кіловат. Ось параметри насоса, кому цікаво. Дивіться. Кому цікаво, запам'ятовуйте. Він трошки шумить, я його на наступний рік поставлю туди трохи далі і закрию коробом, щоб його менше було чутно. Бо він тут біля басейну, ну дуже чутно, да, як шумить. Так, і зробив ось таку штуку, бачите, під верхом ось кольцо, насверлив там отворів. І тепер дивіться, як воно працює. Я перекриваю, спочатку відкриваю ось цей кран, і водичка через трійничок піде туди через шлангу. Бачите, вже починає трошки капати. Далі перекриваю ось цей кран повністю. І водичка вже пішла туди. І ось такий ефект дождю у мене виходить. Воно якби кільцем таким, бачите? Ось. І коли плаваєш, тут дуже прикольні такі шуми, дождик такий, ну, прикольно. А от той мусор, що в центрі був, я зараз шлангу його висмокчу і зілью десь туди в помідори, або у перчик туди, або в виноград кудись. Все, відкриваємо тут, а тоді закриваємо тут. І водичка у нас пішла напряму ось сюди. Ось це за тиждень десь ось такий став фільтр. Я вважаю, що на рік десь 5-6 фільтрів вистачить ось так з головою і по 2 літра хімії умотатися. У мене тут 6,5 кубів. Он той мусор, що зібрався. Зараз ми його зберемо шлангою. І у нас буде чистенький, бачите, який прозорий басейн. З такою чистою прозорою водою. Натягував сітку, бо в нас була спека.
Приблизно десь на сонці 60 градусів, 58 плюс-мінус, то натягував сітку, бо було дуже жарко. Зараз водичка не встигає прогріватися, тому я трошки сітку відідвинув, щоб можна було тут.
Я кое-что сделаю, можно?
Кидай, звісно.
Будем греть бассейн так, горячим компотом.
То компот треба остудити його, щоб покласти в холодильник. І кинули туди його. В басіку ще вода не дуже встигла нагрітися. Так, дивіться, тут також я викопував виноград, і в мене трохи просів басейн, бо тут довелося накидати десь на 15 см землі, щоб трохи вирівняти. І ці дві ножки, вони просіли. Не рівно, а трошки просіли, треба щось підставити, або вже в цьому році так докупаємось, а в наступному вже буду думати тут якусь площадку ставити. Виноград, той, що я викопав, він в мене не прийнявся, бачите, все листя посохло, але викорчовувати я його не буду. Я його спиляю ось тут, де гілочки йдуть, і спиляю десь ось тут. І, скоріш за все, на наступний рік він випустить молоді пагони, які потім розростуться. Я його заливаю постійно водою, він в мене в мокрий стоїть. Отак от. Тож, друзі, кому було цікаво, ставимо лайк, обов'язково підписочка, бо на каналі буде ще багато цікавого. Дякую за перегляд.